В ніч на п'яте вересня сили П П О збили шістдесят дронів, запущених по Україні. Ще п'ятнадцять Б П Л А були локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала у дванадцяти областях України. В Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що за добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот військових. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот двадцять одну тисячу військовослужбовців.
Ес Бе У нейтралізувала агентурну мережу елітного підрозділу Еф Ес Бе, яку в Україні координував колишній нардеп. Контррозвідка та слідчі Ес Бе У викрили у Києві агентурну мережу елітного підрозділу Еф Ес Бе Ер Еф Департаменту контррозвідувальних операцій. Ворожий осередок складався із чотирьох осіб, а його координацією в Україні займався колишній народний депутат від забороненої партії регіонів. За матеріалами справи, ця агентурна мережа займалася розвідувальною та диверсійною роботою на території нашої держави. Вона мала ієрархічну структуру із чітко розподіленими ролями. Окрім екс-нардепа-куратора, туди входили виконавець диверсій, постачальник вибухових пристроїв та агентка, яка спеціалізувалася на зовнішньому спостереженні. Як встановило розслідування, у разі успішного виконання ворожих завдань екс-нардеп планував розширити свою мережу і здійснювати диверсії фактично по всій території України. Встановлено, що для зриву логістики сил оборони агенти планували серію підривів на шляхах Укрзалізниці. Зокрема, російська спецслужба поставила їм завдання підірвати одну із колій на Київщині. Зе Се У використовують її для переправлення техніки і особового складу у фронтові регіони. Втім, Ес Бе У вдалося запобігти диверсії. Під час багатоетапної спецоперації співробітники Служби безпеки затримали усіх чотирьох агентів, включно із екс-нардепом.
Я обратился ну, с предложением, что мне нужна такая штука для подрыва э, пути в любом месте.
Угу.
Вот. Последний раз договаривались, что Киев. Он передал одну С В П, которую я привез.
Я получил это С В П за деньги пять тысяч.
Як свідчать матеріали провадження, ще одним завданням мережі був збір даних про українських діячів, які цікавили російську спецслужбу. Зокрема, ворог намагався отримати дані про місця проживання та відвідування, графік дня та коло спілкування певних осіб. Усе це з метою подальшої фізичної ліквідації цих діячів. Серед тих, на кого російські спецслужби готували замовне вбивство, був український журналіст Дмитро Гордон. Під час обшуків у затриманих виявлено і вилучено засоби зв'язку та електронні пристрої із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Р Ф. Наразі усі четверо затриманих знаходяться під вартою. Залежно від вчинених злочинів, їм повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», стаття сто тринадцята «Диверсія», а також стаття двісті п'ятдесят восьма «Терористичний акт». Досудове розслідування триває, продовжуються комплексні заходи для притягнення до відповідальності співробітників Департаменту контррозвідувальних операцій Еф Ес Бе Ер Еф, особи яких уже встановлено Службою безпеки України.
Посадовці Держпродспоживслужби на Одещині відповідатимуть перед законом за побори зернотрейдерів. Д Б Р завершило розслідування у цій справі і направило обвинувальний акт до суду. Давайте нагадаю, як усе було. Експорт української сільгоспродукції в умовах воєнного стану зазнав суттєвих змін. З одного боку, ворог заблокував роботу морських портів. З іншого, польські аграрії перешкоджали транзиту нашої продукції на експорт. Втім, Д Б Р встановило, що палки в колеса ставили і на місцевому рівні. Мовляв, хочеш вчасно отримати фітосанітарний сертифікат чи акт про результати обстеження на продаж ячменю та кукурудзи – плати хабарі. Такі махінації в обхід державного бюджету приносили ділкам в середньому близько ста шістдесяти тисяч доларів на місяць. Д Б Р задокументувало факти правопорушень працівниками Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській та Запорізькій областях. П'ятеро з них затримані. Двоє головних інспекторів обвинувачуються в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі і можуть на десять років позбутися волі. Ще щодо трьох членів злочинної групи розслідування триває. Радше поповнювати бюджет, а не власні кишені. І держава сильніша, і тобі спокійніше.
Взагалі робота розвідника в нас специфічна, відповідає певним вимогам і певній підготовці. І особисто для мене немає жодного значення, чи я працюю зараз на території України, чи я працюю на території Р Ф, як в даній ситуації в Курській області. Я просто виконую поставлені завдання і працюємо, скажімо, на, на перемогу. Задачі в основному це е, викриття переднього краю противника, протягування основних е, сил, а саме штурмових груп тих чи інших підрозділів, відповідно, зачистка позицій, тому що без контакту воно не відбувається, все рівно приходиться вступати в бій. І, відповідно, виявляти подальші цілі для нанесення вогневого ураження. Такої лінії розмежування немає станом на зараз. Він то появляється, відповідно, його знищують, просуваємося, він десь винирює, десь залишки противника. Якщо чесно, те, що, те, що противник, якщо він на території України здебільшого прийняв бій і відступав, то тут він огризається і чинить супротив. Скажімо, він до крайностей доходить, коли вже розуміє, що сили нерівні, він вже тоді відступає. А так він, ну, він тут, скажімо, на своїй землі і за свої ідеї. Також я розумів, як це бути противником на чужій території, коли він не знав, куди діватися в порівнянні з Харківською, да, що ми собі свідомо рухались, впевнено, ми знали, розуміли. Зараз це вже вон, вже і F P V розбирають, скиди розбирають. Зараз вон виїхали сюди, бля, вже міномет розбирає, нормально кошмарить. Бля. Скажімо, одним із крайніх це було здійснено пошук противника, який е, зайшов в лісисту місцевість. Було здійснено пошук групою, виявлено противника в кількості, було виявлено противника сім одиниць, одного прийшлося ліквідувати і шестеро попали в полон. Здалося. В першу чергу ця операція дозволила зрозуміти і відчути те, що відчували ми в перші дні повномасштабки. В першу чергу для громадян Р Ф, а також їхніх військових, їхніх сімей. Як це, коли до тебе приходять, скажімо, непрохані гості і, відповідно, відбуваються ті чи інші бойові дії, де відбувається руйнування інфраструктури, скажімо, населених пунктів, бо без цього ніяк. Для себе я зрозумів, скажімо так, щоб себе десь не то що заспокоїти, просто вирівняти, да, в тому плані, що просто нехай відчують, нехай попробують, як воно є. Ну, у мене є в першу чергу як батька, як чоловіка, там, сина, в мене є обов'язок, який я зараз, саме зараз виконую. Якщо там хтось говорить, там, да, ну, спілкуємося з рідними, ти там, типа, ну, може вже хватить, ти там вже довший час.
Типу, ти вже свій долг віддав, кажу. В мене долгу ніякого не було, типу, і в мене є виключно обов'язок, який я виконую. На станом на зараз здоров'я дозволяє, духом не падаємо, тому будемо продовжувати. От відчуття обов'язку і розуміння цього обов'язку, воно, е, перш за все, додає мотивації. І, як, і, і скажімо, ну, не виключаємо, звісно, фізичної підготовки. І мотивація – це сукупність, це одне, яке дозволяє тобі, скажімо, розвиватись, розвиватись е, в плані роботи, скажімо, такої, і підтримувати бойовий дух. Буде залежати від мене. Якщо все грамотно планувати, продовжувати в тому ж дусі, я думаю, на чомусь та й зійдемося. Ну, явно не на програші.
Наша робота воєнної розвідки – це комплекс заходів, що проводиться командирами, штабами, військами з метою отримання розвідувальних зведень про противника в районі бойових дій чи в майбутньому місці бойових дій. Одним із таких комплексів є радіотехнічна розвідка, яка виявляє розвідувальні радіоелектронні ознаки джерел випромінення ворожих Б П Л А, типу крило, типу мультидрон, також засобів РЕБ ворога, засобів зв'язку. Один із таких комплексів ми отримали від фонду «Повернись живим», і він призначений для виявлення, ідентифікації та цілевказання по ворожим безпілотним засобам противника.
Завдяки військовій техніці однієї з країн НАТО активно підсвічувати район, певний район, який цікавий ГУРу з точки зору присутності там Б П Л А. І ми купили це обладнання, це був довгий трек, складний трек, це товар військового призначення з усім супутнім документообігом, але він, ну, прям неймовірно ефективний. Я порівнював картинки з нього і там інших українських е- продуктів, які висвітлюють повітряну обстановку, і він в рази точніший, там значно більше безпілотників, і ну, там, в рази, в три-чотири рази. Тобто ти дивишся на один продукт, там, наприклад, в районі там, чотири безпілотника російських, дивишся на цей продукт, там їх там, одинадцять, наприклад.
Даний засіб показує радіоелектронну обстановку real-time, за рахунок чого ми кожну секунду розуміємо про місце положення ворожих літаків. Показати, звісно, ми вам його не можемо, тому що противник на даний момент, по нашій інформації, не має жодної фотографії даного засобу. Значить, даний засіб також веде е, історію польотів по виявленим цілям. Ми можемо спостерігати в прискореному часі, де знаходився ворожий Б П Л А, які були зони його інтересу.
І якщо, наприклад, на напрямку знаходиться певний час і зібрати повну радіоелектронну обстановку, ми можемо розуміти, на які зони противник приділяє більше всього своєї уваги, ну і, звісно, обирати зони, де його не було для пересування. Ми можемо навіть ідентифікувати певні борти за їх поведінкою в просторі. Тобто певна психологія екіпажів, як вони працюють, змінюючи свої частоти і як вони планують свої маршрути. От, можу привести приклад на одному з напрямків. Ми дуже часто спостерігали залу на частоті дві тисячі сто сімдесят п'ять, і фактично ми розуміли, що це один із підрозділів спеціального призначення ворога, який працював ланцетами. Даний комплекс виявлення від фонду «Повернись живим» має найбільший плюс – це те, що інформація візуалізується real-time в спрощеному інтерфейсі, що не дає ніякого шансу оператору розфокусовуватись на додаткову роботу. Тобто він фактично дивиться на картинку, він її бачить візуально і одного погляду достатньо, де що знаходитись і яке приймати правильне рішення.
На території Житомирської області важка ситуація з пожежами в екосистемах.
З початку року в нас понад дві тисячі пожеж, половина з яких – це ті, що виникли в екосистемах. Вся кількість загорань у більшості випадків – це результат людської безвідповідальності.
Кинутий недопалок, незагашене багаття чи навмисний підпал є причинами горіння сухотрав'я.
Від таких пожеж горить усе – житлові будинки, господарські будівлі. І найстрашніше, що маємо трьох загиблих та двох травмованих від самостійного гасіння таких загорань.
На ліквідацію таких пожеж рятувальники витрачають багато часу. Зокрема, одне з таких загорянь загасили у селі Тетерівка Житомирського району.
Там із сухої трави існувала загроза перекидання вогню на два підприємства та А З С. Гасіння тривало близько трьох годин. Але в нас були пожежі, де наші рятувальники працювали чотири, п'ять, а то й дев'ять годин. Буває, що наша техніка за добу взагалі не заїжджає в гаражі, адже з одної пожежі вони їдуть на іншу.
Заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області Олександр Кравець наголошує, що випалювання землі несе за собою важкі наслідки.
Це не допомога екосистемам, а просто їх свідоме знищення. Тому ще раз наполегливо просимо мешканців області не спалювати сухотрав'я та сміття. І тим самим ви припините наносити шкоду довкіллю та самим собі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В. В Житомирі в бібліотеці «Літера» розпочався дитячий буккросинг – книжково-іграшковий обмін, де діти можуть принести свої книжки та іграшки на обмін.
З початку вересня у бібліотеках «Літера» стартував книжково-іграшковий обмін для маленьких житомирян-відвідувачів бібліотек «Літера».
Е, Цей обмін дасть змогу діткам оновити свої дитячі бібліотеки та обмінятися іграшками з іншими дітками. Діти люблять е, цей процес обміну, діти люблять іграшки, цікаві яскраві книжки, тому для них це сто відсотків буде захоплююча подія, яку всі будуть чекати.
Для участі у книжково-іграшковому обміні малеча повинна до двадцятого вересня принести бажану кількість книг або іграшок, якими хоче обмінятися.
двадцять першого вересня у суботу з десятої до шістнадцятої години прийти на вулицю Михайлівську до кінотеатру імені Івана Франка, де саме буде відбуватися вже обмін, взяти із собою запрошення, яке дадуть дитині, коли вона принесе свої книги та іграшки, і прийти, власне, і обміняти свої е, книги та іграшки на нові.
Популяризація читання та оновлення дитячих бібліотек є метою букросингу, розповіла методистка міських бібліотек Олена Колесник.
Декілька читачів вже долучилися, бо, власне, зараз триває сам такий початок, з'ясовуємо деякі організаційні моменти і вже починаємо працювати. І для тих, хто обміняє найбільше книг та іграшок, будуть подарунки та призи, адже дитина отримає звання книжкового чи іграшкового магната.
До обміну долучилася юна читачка Марія Ткаченко, яка принесла свої три улюблені книги.
Я сьогодні принесла велика книга «Новий рік», принесла Аріель та принесла Кіт у чоботях. Я їх дуже сильно любила в дитинстві, я їх дуже багато раз читала, ну дуже багато читала. І ось я вирішила їх сюди принести, тому що ну, якби я їх вже дуже багато раз прочитала.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю шостого вересня максимальна температура вдень плюс двадцять вісім, вночі плюс шістнадцять, вологість повітря тридцять два відсотки, вітер східний зі швидкістю два і шість метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.